Всім привіт, друзі! Ми продовжуємо на платформі Футбол24 наш лігочемпіонівський марафон. І у нас поруч в екрані знаходиться Ольга Любушкіна. Зрозуміло, що ми обговорюватимемо французький футбол в рамках ЛЧ. Кажу тобі привіт, Оля.
Всім привіт!
Ну і відверто, мені здається, що вчорашній вечір краще Іллі Забарному забути. Якщо, в принципі, Ангеліна має вдома в Парижі, в новій квартирі, ти мені розповідала, коли ми переселилися, скреч-карту, де затираються міста, де грав і побував її чоловік Ілля Забарний, то краще от Леверкузен монеткою не затирати, щоб не згадувати цей вечір. Нагадаю, що за 37 хвилин проти леверкузенського Байера Ілля Забарний зуміг виграти 3 із 5 дуелей, заробити жовту картку, заробити червону картку, вилучення, тобто, і привести на ворота Люку Шевальє два пенальті, два 11-метрові. Один фармацевти не реалізували, а другий зуміли <laughs> пробити французького кіпера. Не скажу, що Забарний спустошений виглядав, але через рішення іспанського арбітра Хіль Мансано він був відверто здивований і не розумів, за що його карають. І я б хотів, Оля, розпочати із другого призначеного пенальті, після чого українця вилучили, коли він начебто зіграв рукою в штрафному майданчику. Поділюся особистими враженнями. На мою думку, на 50% Ілля не хотів цього зробити. З іншого боку, знаючи, як він хитро грав у складі Борнмута, він міг показувати, що він не хоче доторкнутися лівою рукою до м'яча, а насправді це зробив. Твоя думка?
Я спочатку хочу тебе поправити, це перший пенальті, <laughs> якраз ти його назвав другим. <laughs> Все нормально. Так, і ти знаєш, тут такий момент, в якому я б хотіла, напевно, виправдати таким адвокатом побути Іллі Забарного, тому що момент потрібно дивитися з того, як Пачо відбиває м'яч. Тобто, якби Пачо нормально вибив м'яч, і він не повернувся, скажімо так, у штрафний майданчик, Іллі не потрібно було б нічого робити. Тобто тут Ілля страхував свого партнера по обороні. І, звісно, коли Ілля падав, він намагався, ну, як на мене, це все ж таки намагався прибрати руку, але тут треба розуміти, що після того, як м'яч влучив у руку, він змінив траєкторію польоту. Тому, якщо ми говоримо про траєкторію польоту м'яча, так, це пенальті. Якби ми дивилися цей епізод, напевно, десь в центрі поля, то, можливо, б і пенальті було не призначено. Тобто, з одного боку, так, Ілля прибирав руку, але це штрафний майданчик, це влучання, це зміна траєкторії, і я розумію, чому призначили це пенальті.
Але, ну, так, тут такий момент дуже суперечливий. І хоча, наприклад, у французи, коли розбирали ці епізоди, французька преса, вони якось дуже спокійно відреагували на пенальті. Я думаю, це через те, що загалом ПСЖ виграв, великий рахунок, 7 голів. Ну, чому, навіщо, скажімо так, обговорювати дії рефері, якщо ми вже перемогли?
Ну і, до речі, не піднімав питання щодо вилучення Іллі Забарного і Луїса Енріке на післяматчевій прес-конференції, просто його проігнорував і самовпевнено сказав баський фахівець, що ми готові вдруге поспіль виграти Лігу чемпіонів. І ми до цього йдемо, і наша, знову ж таки, впевненість це підкріплює. Такі от заяви від наставника Забарного. І мені здається, що дуже добре, що не підсвічував це питання. Не знаю, не буду стверджувати, що журналісти не ставили відповідні запитання щодо українця, щодо його вилучення. І нагадаю, що тоді склад, після того, як Ілля покинув на 37-й хвилині футбольне поле в Леверкузені, тоді склад був вже рівний, бо Андріх до цього ліктем засадив в голову Дезірі Дуе, який щойно повернувся лише після пошкодження, і Хіль Мансано прийняв рішення вилучити цього гравця. І <laughs> хочу нагадати, що відбувалося на вихідних. Цей самий арбітр Оля розкидувався картками в матчі Барселона-Жирона і вилучив Хансі Фліка, який, ймовірно, через це пропустить іспанське Ел Класіко. Але давай повертаємося до Леверкузена. Ти кажеш, що не акцентували на вилученні, в принципі, Іллі Забарного. Взагалі щось писали?
Ну, якщо чесно, то Іллю звинувачували в тому, що він заробив і пенальті, яке, ну, в принципі, помилка Забарного з цією рукою, чи можна її вважати, ну, говорити на неї, що це помилка прям. Ну, просто коли ти в падінні, куди тобі діти руку? Ну, це я просто не розумію в такому моменті, куди ти маєш засунути ту руку, чи відрізати її перед тим, як виходити на поле. Просто в падінні здається, що це як, ну, можливо, можна, чи можна рахувати це як опорну руку. Але з іншого боку, так його звинувачували і говорили, що це саме його незграбна гра в штрафному майданчику. З іншого боку, при першому пенальті стійка врятувала, хоча Шевальє, як на мене, трішки запізнився з таким сейвом, тому що він вгадав кут, але він занадто пізно пригнув, там буквально якби трішки раніше він, може, стрибнув, то він би міг би парирувати удар, але так, стійка наше все.
Ну, до речі, щодо коментарів, то переглядав соцмережі, і їх тобі зачитував ще перед нашим спілкуванням. Ти сказала, що ти якийсь не такий твіттер читаєш, але шукав негативні коментарі щодо дій Іллі Забарного від французьких вболівальників або просто від тих людей, які <laughs> пишуть, друкують французькою мовою в Твіттері і є прихильниками ПСЖ. І ось що вони писали, Оля, що потрібно Забарного продати в Ньюкасл за 35 мільйонів, повернути його до Англії і взяти натомість Упамекано. Окрім цього, були такі коментарі, що ми граємо набагато краще в 10 без Забарного, ніж із ним. Також згадували про травмованого Маркіньоса, капітана Парі Сен-Жермен, що його потрібно повертати, і наголошували, що от коли не стало Забарного, ПСЖ перейшов, ввімкнув другу швидкість, забив три голи і відзначали Дезірі Дуе, який повернувся на футбольне поле. Я не знаю, чи Упамекано з його привозами в складі Баварії кращий <laughs> за Іллю Забарного.
Ну, тут знову ж таки, той Упамекано, який був сезону 3 тому, напевно, і нинішній Упамекано трішки різні гравці, тому що Упамекано, в принципі, почав діяти більш безпечно, але я не вважаю, що Упамекано, ну, має грати <laughs> замість Забарного в ПСЖ. З іншого боку, ну, боже мій, так, у Іллі були деякі проблеми в матчах і навіть Ліги 1, але ми знову говоримо, що це нова команда. І я не думаю, що можна вважати один провальний матч з такою критикою. З іншого боку, я читала, наприклад, коментарі, де теж кажуть, що він привіз два пенальті, а з іншого боку, йому кажуть, що це все нормально, період адаптації, і ПСЖ, фанати ПСЖ стоять за його спиною. Ну, типу, побачимо, це трішки пізніше буде видно, як фанати будуть реагувати, наприклад, в інших матчах, коли будуть траплятися такі помилки.
І, до речі, ось цих сім забитих м'ячів ворота Флеккена принесли Луїсу Енріке і ПСЖ рекорд. Протягом 2025 календарного року вже забила команда 45 голів в рамках Ліги чемпіонів, і стільки не давалося жодному клубу. І побили, до речі, парижани рекорд Манчестер Юнайтед 2002 року, коли вдалося червоним дьяволам забити 35 м'ячів, 38 м'ячів, якщо не помиляюся. Надрезультативний поєдинок 7-2, і зрозуміло, що це все перекриває вилучення Забарного, але коли ти переглядав перший тайм, ти просто за голову брався і хотів стерти з пам'яті те, що <laughs> відбувалося з Іллею Забарним, відверто. І ми також, Оля, до запису спілкувалися, що, в принципі, частково можна провину покласти на Хіль Мансано, бо він якось непослідовно приймав рішення в цьому поєдинку. Спочатку дозволяв порушувати правила в центрі поля і грати жорстко, а потім, коли в суперечливих моментах, на мою думку, відверто суперечливих, призначені були два пенальті на ворота Люки Шевальє, він тут жорстко вчинив.
Є таке, і мені здається, що він дуже втратив гру десь там з хвилини, напевно, п'ятої, там, такого плану, тому що, наприклад, порушення в центрі поля, я не пам'ятаю, це був перший тайм, не пам'ятаю хвилину з Хвічею, коли Хвіча просто на метр відлітає від гравця Байера, і ти просто дивишся і задаєш собі таке питання, а чому це не порушення, чому це, скажімо так, чому так можна грати, і далі гра продовжується, він її не зупинив. І от у мене теж склалося враження, просто, знову ж таки, малюнок гри, який пішов далі після цих вилучень, він перекриває навіть ці суддівські рішення, тому що, ну, потім пішли голи, пішло шоу на трибунах, тобто все, ну, ми забуваємо, але було дійсно таке враження, що він просто втратив якусь ланку гри і дозволяв дуже багато гравцям.
Ну і давай, Оля, щодо другого рішення іспанського арбітра Хіль Мансано призначити другий 11-метровий ворота Люки Шевальє. Відтворю все, як відбувалося в боротьбі. Ілля Забарний начебто збив Крістіана Кофане. Чому начебто? Бо спочатку в нападник леверкузенського Байера виконав руку і затримав Іллю Забарного. Згодом я переглядав на 0,5 <laughs> цю повтори. І чи це зашпортався ногу за ногу сам Забарний, чи він вдарився об ногу нападника, я не зрозумів. Але кінцева фаза цього епізоду: 35-й номер леверкузенського Байера тримається за футболку Іллі Забарного і його завалює в штрафному майданчику. Після цього Хіль Мансано витягує червону картку, напряму її показує Забарному. Зрозуміло, що вилучення, і зрозуміло, що призначений пенальті, який цього разу фармацевтам вдалося реалізувати. Твоя думка?
Ти знаєш, от дійсно, коли ти дивишся в динаміці, ти не помічаєш, коли Забарний тримає гравця Байера і підтягує його вниз. Тобто це так швидко, але якщо подивитися з іншого ракурсу, бо був повтор з іншої камери, там видно, що спочатку Ілля тримає гравця, потім гравець тримає Іллю. Але спочатку була оця силова боротьба з виставленою рукою. Чи заслуговує Ілля прямої ж червоної картки? Напевно, для мене ні. Але в нього вже була жовта, якби він і показав другу жовту, ну це б теж було вилучення. Але знову ж таки, з іншого боку, є велике питання до Люки Шевальє, чому він не вийшов раніше з воріт і не спробував якось збити з пантелику суперника. Тобто тут і навіть про це говорили і фанати ПСЖ, коли вони говорять, що, можливо, це непорозуміння між новим воротарем і новим захисником, тому що, знову ж таки, ну, ми ж не знаємо, як би розвернулися події на полі, якби Шевальє просто зробив два кроки вперед. Можливо б це збило з пантелику, можливо б м'яч пішов в іншу сторону. Тому тут такий момент, що можливо, це результат непорозуміння, але те, що Забарний порушував правила, ну, він їх порушував. <laughs> Є скріни, є відео, типу, ти від цього нікуди не дінешся.
Ну, от, просто хочу провести паралелі із тим часом, коли Ілля Забарний грав в рамках англійської прем'єр-ліги, і в Борнмуті, коли він захищав кольори цього клубу, арбітри АПЛ інколи йому дозволяли такі от дрібні фоли, непомітні, така от чорна магія. Підштовхнути, ручку притримати, потягнути за футболочку. Але ти от мені розповідала ще перед записом, що треба акцентувати на тому, хто обслуговує конкретний матч. І коли це іспанські арбітри, вони такого не пробачають, на відміну від британських.
Ти знаєш, я думаю, тут не тільки те, що був іспанський рефері, те, що дозволяється в АПЛ, в більшості лігах не дозволяється. І та силова боротьба, яку можуть вести гравці, наприклад, з АПЛ, вони потім не розуміють, чому в Єврокубках їм цього не дозволяють. Тому що там це дозволено, там це нормально. Коли ти граєш так, наприклад, у Франції, там це теж було б вилучення, теж була б червона карточка. І, ну, ніхто б не сперечався. Просто питання в тому, що коли ти це робив постійно, то, можливо, важко переключитися і грати по-іншому. Але, знову ж таки, це рівень Ліги Чемпіонів, і центральні захисники мають діяти дуже обережно, тому що вони розуміють, що одна зараз поразка може тебе відкинути там в зону навіть не плей-офф, а нижче. І тут 3 очки дуже важливі. Цю помилку потім ти не виправиш часом, як в чемпіонаті, де в тебе є суперники, які теж помиляються. Тут є 8 команд, які виходять напряму, і з тими 8 командами дуже важко конкурувати, тим паче, коли в тебе наступний матч в Лізі Чемпіонів проти Баварії. І ти знаєш, от в мене в телеграм-каналі дуже багато було сперечань, чи пенальті, чи вилучення, там підписники обговорювали, деякі з них сказали, що там немає ніякого пенальті, немає ніякої червоної картки. Але от подивилася, що писали фанати ПСЖ, вони якось по-іншому реагують. Так, це пенальті і все. Ну, типу, вони мають забути. Можливо, я ж знову повторюсь, що це дія того, з яким рахунком виграв ПСЖ, тому що, ну, 10 на 10 мені здалося, що ПСЖ було грати легше, ніж 11 на 11, тому що з'явився вільний простір, знову ж таки, там дуже багато помилялися гравці і Байера в тому числі, які не страхували, які втрачали м'яч в центрі поля, які дозволяли відбирати дуже легко у себе м'яч. І коли ПСЖ спіймав оцей кураж після другого, третього голу, все, їх було не зупинити. І, знову ж таки, багато <laughs> вільного простору, мені здається, що вони навіть не думали про свою оборону, вже думали більше про атаку. Але, ну, теж були деякі думки щодо, наприклад, гри Забарного і з тим, що з'явився Маркіньос після лазарету, після своєї травми, і що в наступних матчах буде грати Маркіньос. З іншого боку, це дійсно так, тому що я думаю, що навіть в чемпіонаті наступний матч буде відданий Маркіньосу для того, щоб він відіграв, набрав ігровий ритм, тому що далі Баварія і Маркіньосу треба грати. Ну, опцій не так багато. І якраз це може сприйматися так, що Іллю за цю помилку покарали і посадили на лаву запасних. Я не впевнена в тому, що Луїс Енріке буде настільки жорстоким. Я думаю, що буде якась розмова, будуть якісь, скажімо так, пояснення епізодів, але в Іллю вірять, і навіть коли в нього є якісь проблеми в Лізі 1, я нещодавно там слухала журналістів французьких, і вони кажуть, що це з часом пройде, тому що скажімо так, перший семестр <laughs> до зими, коли гравець новий вчиться. І я б, скажімо так, не хоронила зараз Іллю, тому що дуже є деякі коментарі, які говорять про те, що все, Ілля сяде в запас. Ні, не сяде, хоча в найближчих матчах таки доведеться.
Ну, якщо поверхнево аналізувати повернення Маркіньоса після травми, то точно в інфополі пов'яжуть ці дві події: Подвійно привезений пенальті на ворота Шевальє в матчі проти Байера і появу повернення бразильця до основи. Ну, просто це так логічно виглядає, хоча...
Воно логічно так, але ти ж не посадиш Маркіньоса на лаву запасних в Лізі 1, а потім випустиш його без ігрового ритму на Баварію, яка в прекрасному стані. Тобто тут Луїс Енріке має дбати про свою команду, про результат в наступному турі.
Ну і Оля Хіль Мансано, якщо його звинувачувати у тому, що він зіпсув вечір Іллі Забарному, <laughs> зробив найгірший матч йому в кар'єрі своїми рішеннями, то цей іспанський фахівець не найгірше відсудив, якщо говорити про вечір вівторка в рамках ЛЧ. Наведу приклад епізод в поєдинку між каталонською Барселоною та Олімпіакосом нашого Яремчука, який завершився розгромом 6-1 на користь каталонців. І все цей погром розпочався. Його, в принципі, започаткував такий фахівець, як Урс Шнайдер, швейцарський арбітр. Зараз продемонструю скріни. Він вирішив, перепрошую, вилучити Сантьяго Ессе на 57-й хвилині за те, що, в принципі, людина нічого не зробила. Касадо порушував правила, але оцей от швейцарський фахівець цього не помітив і записав, я так зрозумів, відмашку <laughs> на користь гравця Оллі. І після цього довелося грецькому клубу грати в меншості, посипалися і пропустили згодом аж 4 м'ячі. А відверто повернулися у гру і створювали інтригу проти команди Гансі Фліка. Тому от не найгірший арбітр. На цьому поставимо кому в нашому спілкуванні. Дякую тобі, Оля, що знайшла час та можливість промоніторити французьку пресу, а також переглянути, що писали про вилучення Іллі Забарного фанати ПСЖ.
Це була Ольга Любушкіна, автор телеграм-каналу Франс Футбол. Також з вами був Юра Гаврищак. І традиційно закликаю вас не забувати допомагати силам оборони України. Бо без хлопців і дівчат, в принципі, це спілкування було би неможливим.